Дмитро Кремль, загублений манускрипт. Київську бібліотеку спалиш, не Олександрійську, то й прості. А чорний сніг, а біла Галич уже з чорнобиля летять. Київ, Київ, Київ не Афіни, але й тут моголи сарацин, і чорний попіл України, і дим із дантових терцин. Снігу кончі. Бранець волі чести, плаче в тузі похилив чоло, спалити рукопис, довести, що нас на світі не було, у яку гірку халепу влипти і про все історія змовчить, а вже палають манускрипти і сніг з Чорнобиля летить. А Галя сіє чорнобривці посеред лютої зими і плачуть птахи самовбивці, щоб ми зосталися. 刘军。